Втаємничений державник. У руці він тримає символ влади, хоча сам знаходиться за занавісою. У Полтаві нарешті встановили пам'ятник Мазепі, хоча побачити його самому ще не можна. Рука, булава та гетьман під простирадлом.
Памятник Мазепе.
І що ви думаєте?
Ну, выглядит интригующе очень.
Да, уже часть видно.
Мазепу пізнають лише за булавою, та й то не всі, немає жодного вказівника. Школярки приїхали з екскурсією із Харкова. Гуляють парком, але гетьмана не помічають.
Ходили в музей и смотрели на белую беседку.
А сюди ви ходили?
Сюда нет. Петр Первый? Нет, мне кажется, что это какой-то... Ну...
Самі харків'янки не справляються.
А что это за памятник?
Дівчата обіцяють сфотографуватися з гетьманом після відкриття, хоча до кінця не вірять, що це пам'ятник саме Івану Степановичу. У парку їх дезінформували. На цьому місці буде встановлений пам'ятник Іванові Мазепі. Говориться на цьому хресті. Однак, схоже, архітектори трохи помилилися, щонайменше на 50 метрів. Пам'ятник встановили 18 квітня. Справа за остаточними роботами.
Радио 911 собака Устраним
Сколько это занимать будет?
Ну, я думаю, до конца недели.
Никто и ничто не мешает
Заложим.
А потом что?
Потом все, открытие памятника.
Утім, в ініціатора встановлення інша інформація. Відкриття призначили на 5 травня. Та як виглядатиме архітектурний ансамбль, до кінця невідомо.
Через позицію Мамая, міського голови. Звідси ми, попри те, що ми маємо всі документи, завершальний етап міськвиконком загальмував. Начальник цього капітального будівництва Говдя Володимир Володимирович мав би подати декларацію у ДАБК, Державний архітектурно-будівельний контроль.
А поки гетьман накритий простирадлом, мотузки можна розв'язати вночі. У влади часто беруть філіжанку кави, а потім роздивляються пам'ятник. Однак більше за ним ніхто не пильнує.
Хто його тут охороняв? Не бачив, чесно. Не бачив, щоб його охороняли.
Тож ватажок війська Запорізького не захищений від хуліганів, і гетьмана без простирадла можна побачити раніше, ніж очікували, до приїзду президента та патріарха.